Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять перше лютого, сімсот двадцять восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову була атака від росіян іранськими дронами «Камікадзе» і знову на схід. Під ударами були Харківщина, Полтавщина, Запоріжжя та Дніпропетровщина. Загалом росіяни випустили дев'ятнадцять дронів, вдалося з них збити тринадцять. Про якісь серйозні прильоти поки що інформації немає. Сподіваюсь, все більш-менш добре. Ще росіяни вчора Полтавщину атакували керованою авіаційною ракетою, її збити вдалося. І зенітною ракетою Ес триста росіяни вчора атакували Куп'янський район на Харківщині. Там був прильот, повідомляють про жертви серед населення. І також вчора чотирма крилатими ракетами Х двадцять два росіяни атакували Краматорськ на Донеччині. Теж є жертви серед цивільного населення. В Одесі минула доба пройшла спокійно, все добре. В сусідній Миколаївській області ситуація стандартна, там обстріли в районі Очакова. На щастя, жертв знову немає. На Херсонщині також тривають російські обстріли, там загиблих немає, але чотири людини травмовані. І вже звичні для нас новини – це те, що наші хлопці знову збили російський літак. Цього разу на Донеччині. Чекаємо ще на збиті російські літаки.